Вітання на каналі. Обліпиховий сад сорту Лейкора, який був висаджений в 19-му році. Ось такий вигляд мають дерева зараз, по сантиметрів 6-7 в стовбурі. Ось такі файні. Прошлий рік збирали урожай з них, непоганий. Були такі дерева, що по 12 кілограм з дерева на гільці. Ось такий має після зими вигляд. Бруньки сантиметрів 4-5 повиростали, запилення пройшло. Будуть мати теж врожай частково. Але в цьому році наша задача вигнати лозу, щоб на 26 рік мали нормальний урожай. Це хлопці запилювачі. Красота. Будемо сьогодні обробляти по листу від хвороб, від шкідників. Та й будемо дивитися за садом, вирощувати. Є ягоди, може і видно буде, такі маленькі запилились. Міжряддя 4 метри, між деревцятами в ряду 1,5 метра. Сосновий ліс рядом. Красота.